Я майже впевнений, що моя дівчина – привид. Ми познайомилися з моєю дівчиною п'ять років тому. Я щойно закінчив коледж і впевнено крокував до кар'єри інженера. Вона увійшла в моє життя саме в ідеальний момент. Вона доповнила мене, принесла в моє життя кохання, показала мені жіночий дотик. Приблизно через рік стосунків я запропонував їй переїхати до мене. Наступні чотири роки були найщасливішими в моєму житті. Мене поважали у моїй сфері, я заробляв більше грошей, ніж міг собі уявити, і ми переїхали з нею у чудовий будинок неподалік від узбережжя Каліфорнії. Ми вже почали думати про дітей, але я міг думати тільки про каблучку, яку хотів одягнути їй на палець. Я обійшов усіх ювелірів у місті, шукаючи ідеальну обручку для моєї майбутньої нареченої. Я відчув, я відчув кожною клітинкою тіла, коли нарешті знайшов ту єдину. Три карати. Я одразу зрозумів, що це вона, по тому, як вона виблискувала на світлі. Її сяйво на сто відсотків відповідало її власній красі. Я купив каблучку, не вагаючись ані секунди. Кілька тижнів я тримав її захованою. Я планував подарувати їй у ніч нашої п'ятої річниці, після гарної вечері в її улюбленому ресторані. Однак цей момент так і не настав. За тиждень до нашої річниці мені зателефонували з лікарні. Моя прекрасна дівчина потрапила в аварію і перебувала в реанімації. Я помчав до лікарні, порушуючи при цьому безліч правил дорожнього руху. Прибувши на місце, я почав вимагати, щоб мені сказали, де вона. Медсестра провела мене до її палати, і там я її побачив. Її чудове обличчя було в синцях і крові. Трубки йшли крізь її руки та ніс. Кров і ліки штучно циркулювали її тілом. Її мати була на межі. Я був на межі. Тільки лікарі зберігали спокій. Я впав на коліна в кімнаті, благаючи Бога проявити милосердя до моєї любої дівчини. Я провів у тій лікарняній палаті цілий тиждень, перш ніж нарешті повернувся додому, щоб прийняти душ і як слід відпочити. Коли я прокинувся наступного ранку, я почистив зуби і одягнувся, плануючи негайно повернутися до моєї дівчини. Я схопив гаманець і ключі і щойно відчинив двері, мене зустріло найдорожче, що я міг тільки просити. Там, прямо переді мною, стояла моя дівчина, така ж прекрасна, як і завжди. Її рани загоїлися, обличчя було чисте, а її усмішка знову запалила мою душу. Я відчув, як мої очі наповнилися слізьми щастя, дякуючи Богу за те, що Він відповів на мої молитви. Однак, коли я потягнувся, щоб обійняти її, вона відсторонилася, перш ніж я встиг доторкнутися. Без жодного слова вона пройшла повз мене і зайшла до нашого будинку. Потім вона витончено і без зусиль прослизнула до нашої спальні, де впала на матрац і зарилася під нашу ковдру.
Я посміхнувся про себе, з полегшенням від того, що вона вдома, і вимкнув світло, щоб вона нарешті могла спокійно відпочити у своєму ліжку. Приблизно через чотири години я пішов провідати її. Після того, як я ледь не втратив її, не маючи шансу зробити пропозицію, я взяв каблучку з собою, готовий просити її бути моєю назавжди, про всяк випадок, якщо я більше не матиму нагоди. Я побачив, що вона все ще згорнулася клубком під ковдрою, нерухома. Я покликав її. Жодної відповіді. Я ввімкнув світло і сів поруч з нею на ліжко. Щойно я простягнув руку, щоб торкнутися її, мій телефон почав дзвонити. Це була її мама. Вийшовши з кімнати, щоб не бути неввічливим, я прийняв дзвінок у коридорі, просто біля спальні. Її мати відповіла у сльозах, майже невтішна. «Її не стало», – повторювала вона. «Я знаю, що її не стало. Не хвилюйся, вона тут зі мною», – відповів я, трохи розгублений. Це змусило її матір заголосити сильніше. «Мені так шкода, Донавіне. Вона дуже тебе любила, то мені треба йти. Я зателефоную тобі пізніше». Після цього вона поклала слухавку. Повністю ошелешений, я дивився на свій телефон, не розуміючи, що щойно сталося. Потім я повернувся до своєї кімнати. «Люба, ти що? Не сказала своїй мамі, що ти...» Я змушений був замовкнути. Мій рот розкрився, а кров застигла в жилах, тому що ліжко, яке ще мить тому міцно тримало мою дорогоцінну дівчину під ковдрою, тепер було порожнім.
Не бійтеся темряви, разом ми дізнаємося, що ховається в ній. Не забудьте підписатись.